Любі друзі, сьогодні пропоную вам разом зі мною наклеїти ось таку аплікацію. Це дуже гарна киця, ось така. Вона на яскравому фоні, у неї є дуже гарне плаття, квіточки і дуже гарне ось таке 3D зачіска така гарна. Тож, як нам цю кицю виготовити? Для цього вам потрібні клей обов'язково, кольоровий папір, який ви оберете, невеличкі заздалегідь виготовлені заготовочки. Ось це можуть бути різнокольорові платтячка для киці. Це, звичайно, що мордочка киці, лапки і хвостик. Ну і тут прикраси. Тож починаємо разом зі мною. Я обрала ось такий колір гарний. Починаємо наклеювати. Змащуємо нашу поверхню клеєм. Змащуємо. Тепер на нашу вже заздалегідь проклеєну поверхню ми розміщуємо платтячко для киці. Ось таке гарне. Потім, щоб наша киця була весела, ми заздалегідь нашу заготівку, підготовивши, нанісши клей, наклеюємо ось так мордочку нашій кицьці. Ось така гарна. Вона вже у нас посміхається. Ось вона. Тепер, звичайно, що наклеїмо для нашої кішечки гарненький хвостик. Ось він у нас. Гарненька наша кішечка з хвостиком. Тепер, щоб кішечка наша була швидка та прудка, ми її наклеїмо гарненькі ніжки. Ось. Наносимо клей і приклеюємо гарненько лапку нашій кицечці. Ось подивіться, що у нас вийшло вже з вами. Бачите? І іншу гарненьку лапку також заздалегідь, добавивши клею. Ось, вийшла наша гарненька кицька. А щоб вона була щаслива і усміхнена, ми їй ось таку гарну квіточку, ви можете будь-яку обрати, будь-якого кольору. Я обрала білий гарний колір. Тож, щоб приклеїти цю квіточку, ми наносимо клей І розміщуємо нашу квіточку. Ось таку гарну. Ось така гарна у нас робота з вами вийшла. Дуже гарна. Така настрій всім підіймає. Тож бажаю всім, будьте щасливі і хай все у нас буде добре.